Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку привабливу селянку. Для того, щоб вона у вас вийшла, вам потрібна голка, нитка, а також вам потрібен буде бісер таких кольорів. Помаранчевий дев'яносто три сто сорок, чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят, а також бірюзовий на деяких сайтах м'ятний, але я буду відео називати його бірюзовим, шістнадцять двісті п'ятдесят вісім, жовтий вісімдесят вісім сто десять. Далі набираємо на голку одну помаранчеву, вісім чорних, одну помаранчеву, п'ять чорних, одну помаранчеву, дві чорні, одну бірюзову, дві чорних, одну помаранчеву, п'ять чорних, одну помаранчеву і три чорні. Далі пропускаємо три чорні і в помаранчеву голкою вгору проходимо. Далі набираємо одну чорну, три помаранчеві і одну чорну. І проходимо через помаранчеву, пропускаючи п'ять чорних. Так, проходимо. Так, о, вийшло. Ось так. Далі набираємо одну чорну, три помаранчеві і одну чорну. Пропускаємо дві чорні, одну бірюзову, дві чорні і проходимо через помаранчеву. Ось так. Далі набираємо одну чорну, три помаранчеві і одну чорну. Пропускаємо п'ять чорних і через одну помаранчеву і одну чорну проходимо.
Ось так. Підтягуємо. Ось так у нас вийшло. Далі набираємо три чорні, пропускаємо три і в четверту чорну голкою вгору проходимо. Так, далі знову набираємо три чорні, пропускаємо три чорні і в четверту помаранчеву голкою вгору проходимо. Ось так. Перший ряд у нас готовий. Далі набираємо три помаранчеві і одну чорну. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо три чорні і проходимо в середню чорну. Так. Далі набираємо п'ять чорних і проходимо в середню помаранчеву. Якщо у вас робота перекручується, то ви вертаєте її обратно, ось так, як я показую, і проходите, як вам потрібно. В основному перший ряд буває перекручується. Так, далі набираємо одну чорну, одну помаранчеву, одну жовту, одну помаранчеву і одну чорну. І проходимо середню помаранчеву. Підтягуємо. Далі набираємо одну чорну, одну помаранчеву, одну жовту, одну помаранчеву і одну чорну. І проходимо в середню помаранчеву. Мене знову внизу перекрутилося, тому я зараз поверну обратно, як мені потрібно. І пройду, як я й говорила, в середню помаранчеву. Ось так. І проходимо.
Далі набираємо дві чорні, одну помаранчеву і три чорні. Спускаємо ближче до нашої роботи. Три нижні чорні пропускаємо і в четверту помаранчеву голкою вгору проходимо. Ось так. Підтягуємо. Далі набираємо одну чорну, одну помаранчеву, одну жовту і дві чорні. І проходимо в середню жовту. Ось так. Далі набираємо одну чорну, одну помаранчеву, одну жовту і дві чорні. І в середню жовту голкою вгору проходимо. Підтягуємо. Далі набираємо дві чорні, одну жовту, одну помаранчеву і одну чорну. Пропускаємо дві чорні і в третю і четверту чорну голкою вгору проходимо. Ось так. Одночасно в дві чорні проходимо. Так. Далі набираємо три чорні. І проходимо в середню чорну. Знову набираємо три чорні і проходимо в другу бісеринку помаранчевого кольору. Далі набираємо три жовті і одну чорну. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо три чорні і проходимо в середню чорну. Так. Далі набираємо дві чорні, одну жовту, одну чорну і одну помаранчеву. І в середню жовту проходимо. Ось так. Далі набираємо дві чорні, одну жовту і дві чорні.
І в середню жовту проходимо. Ось так. Далі набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну жовту і дві чорні. І в середню жовту проходимо. Так. Далі набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву і три чорні. Спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо три чорні і через четверту помаранчеву голкою вгору проходимо. Ось так. Підтягуємо. І далі набираємо дві чорні, одну помаранчеву, одну чорну і одну помаранчеву. І проходимо через середню жовту. Ось так. Далі набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву. І проходимо через середню жовту. Підтягуємо. Далі набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву і дві чорні. І через жовту і чорну проходимо. Підтягуємо. Далі набираємо три чорні. І проходимо через середню чорну. Знову набираємо три чорні і проходимо через другу жовту бісеринку. Ось так. Далі набираємо три помаранчеві і одну чорну. І проходимо через середню чорну. Далі набираємо три чорні. І проходимо через середню чорну. Так. Далі набираємо чотири чорні і одну помаранчеву. І проходимо через середню помаранчеву.
Ось так. Далі набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву, одну чорну і одну помаранчеву. І проходимо через середню помаранчеву. Далі знову набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву, одну чорну і одну помаранчеву. І проходимо через середню помаранчеву. Далі набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву і три чорні. Спускаємо ближче до нашої роботи. Три чорні пропускаємо і в четверту помаранчеву голкою вгору проходимо. Ось так. Далі набираємо п'ять чорних і проходимо в середню помаранчеву. Так. Далі набираємо дві чорні, одну бірюзову і дві чорні. І проходимо в середню помаранчеву. Підтягуємо. Далі набираємо п'ять чорних. І проходимо в третю і четверту чорну. Ось так. Підтягуємо і набираємо три чорні. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо знову три чорні. І проходимо в другу бісеринку помаранчевого кольору. Так, далі набираємо три жовті і одну чорну. І проходимо в середню чорну. Набираємо три чорні і проходимо в середню чорну. Так. Далі набираємо дві чорні, одну помаранчеву і дві чорні. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо три чорні і дві бірюзові.
І проходимо в середню бірюзову. Так, набираємо дві бірюзові і три чорні. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо шість чорних. Спускаємо ближче до нашої роботи. Три чорні пропускаємо і в четверту чорну голкою вгору проходимо. Ось так. Далі набираємо п'ять чорних. І проходимо в середню чорну. Так, ось вона. Далі набираємо дві чорні, одну бірюзову і дві чорні. І проходимо в середню чорну. Підтягуємо. Далі набираємо одну чорну, три бірюзові і одну чорну. І проходимо через помаранчеву і чорну. Підтягуємо. Набираємо три чорні. І проходимо через середню чорну. Далі набираємо знову три чорні. І проходимо через другу бісеринку жовтого кольору. Набираємо три помаранчеві і одну чорну. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо три чорні і проходимо в середню чорну. Набираємо чотири чорні і одну бірюзову. І проходимо в середню бірюзову. Далі набираємо дві чорні, дві бірюзові і одну чорну. І проходимо в середню бірюзову. Далі набираємо одну чорну, дві бірюзові і дві чорні. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо три бірюзові і три чорні.
Спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо три чорні і через четверту бірюзову проходимо. Так, ось, пройшли, підтягнули і набираємо дві бірюзові і три чорні. І проходимо в середню бірюзову. Далі набираємо одну бірюзову, одну чорну, одну бірюзову, одну чорну і одну бірюзову. І проходимо в середню бірюзову. Ось так. Набираємо одну чорну, три бірюзові і одну чорну. І через третю і четверту чорну голкою вгору проходимо. Ось так. Далі набираємо три чорні. І проходимо середню чорну. Знов набираємо три чорні і проходимо через другу бісеринку помаранчевого кольору. Нитка трішки зачепилася, нічого страшного, ось так робимо. І продовжуємо, набираємо три жовті і одну чорну. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо три чорні. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо чотири чорних і одну бірюзову. І проходимо в середню бірюзову. Так. Далі набираємо п'ять чорних і проходимо в середню бірюзову. Знову набираємо п'ять чорних і проходимо в середню чорну.
Ось так. Далі набираємо шість чорних. Так, спускаємо ближче до нашої роботи. Три чорні пропускаємо і через четверту чорну голкою вгору проходимо. Ось так. Далі набираємо п'ять чорних. І проходимо в середню чорну. Набираємо п'ять бірюзових і проходимо в середню чорну. Далі набираємо п'ять чорних і проходимо через третю і четверту чорну. Така чудова силянка в нас виходить. Далі набираємо три чорні і проходимо в середню чорну. Знову набираємо три чорні і проходимо в другу бісеринку жовтого кольору. Так. Далі набираємо три помаранчеві і одну чорну. І проходимо в середню чорну. Набираємо три чорні і проходимо в середню чорну. Далі набираємо дві чорні, одну помаранчеву і дві чорні. І проходимо в середню чорну. Далі набираємо дві чорні, одну помаранчеву і дві чорні. І проходимо в середню бірюзову. Так. Далі набираємо дві чорні, одну помаранчеву і дві чорні.
І проходимо в середню чорну. Далі набираємо дві чорні, одну помаранчеву і три чорні. Ось цей момент, який зараз ми будемо робити. Ось він. Так, набираємо, спускаємо ближче до нашої роботи. Як завжди, пропускаємо три чорні і через четверту голкою вгору проходимо. Так, тепер дивимося уважно далі. Ось цей момент набираємо одну чорну, три помаранчеві і одну чорну. І проходимо через середню помаранчеву. Ось вона. Так, і ось зараз через неї ми пройшли. Далі набираємо одну чорну, три помаранчеві і одну чорну. І знову проходимо через середню помаранчеву. Так. Далі ось цей момент набираємо одну чорну, три помаранчеві і одну чорну. І проходимо через помаранчеву і одну чорну. Тобто проходимо відразу через дві бісеринки. Ось так, як показано на відео. Підтягуємо. Далі ось три чорні. Набираємо їх і проходимо через середню чорну. Далі набираємо три чорні, ось вони. І проходимо через другу бісеринку помаранчевого кольору. Як ви бачите, я чергую вгорі. Спочатку помаранчеві, потім жовті, помаранчеві і жовті. І так продовжую далі. Весь інший малюнок ви можете дивитися на своїй роботі. Таким чином, ви дивитесь і продовжуєте плести самостійно. Перед вами ваша власна схема. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені буде приємно побачити ваш відгук. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!